Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати приготувати шикарний торт без випічки, ягідний, дуже смачний, літній та прохолодний. Для приготування основи у блендері або скалкою подрібнюємо печиво до чаю. В мікрохвильовці розтоплюємо вершкове масло і додаємо туди крихту. Ретельно перемішуємо масу. Ось таку вологу суміш ми отримали, вона буде добре тримати наш тортик. Беремо форму діаметром 16 см. У мене вона без дна, тому я ось так і зробила дно з пергаменту та фольги. Якщо у вас з дном, то просто дно застеліть пергаментом або харчовою плівкою. Щоб потім легко вийняти наш тортик, встановлюємо ацетатну плівку або розрізаний файлик. Висипаємо туди нашу суміш з печива і масла, рівномірно розподіляємо та вимощуємо стаканчиком. Ось так дном стаканчика утрамбовуємо. Приготування основної маси сухий желатин заливаємо водою кімнатної температури. Перемішуємо і даємо розбухнути. Тим часом в миску висипаємо сметану, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та перемішуємо. Зверніть увагу, сметана повинна бути обов'язково кімнатної температури, щоб желатин, коли будемо вводити, не почав одразу схоплюватись. Коли желатин набух, розтоплюємо його в мікрохвильовці невеликими імпульсами. До розтопленого желатину додаємо пару столових ложок нашої суміші. Змішуємо. Тепер виливаємо в нашу миску зі сметаною і знову ретельно перемішуємо. Беремо будь-які ягоди. Так як в серпні вже не сезон, у мене моя заморожена малина. Можна взяти будь-які, навіть консервовані персики чи ананаси. Буде дуже смачно. Розбираю малину на ягідки і ось так додаю і потім перемішую. Висипаємо нашу сметану у форму з основою. Так як малина в мене заморожена, то маса практично одразу почала схоплюватись навколо неї. Тому не боріться, швиденько висипайте і ось так потрусіть його зі сторони в сторону, щоб він розподілився рівномірно. Зверху я злегка притрусю сублімованою малиною, але то для краси. Можна обійтися без цього. Все, ставимо в холодильник. Пройшло 5 годин, можна дістати наш тортик з холодильника. Взагалі його витримувати можна 3-5 годин, але краще я люблю робити на ніч. Звечора зробили і вранці можна пити каву зі смачнющим тортиком. Відкриваємо форму, обережно знімаємо і обережно знімаємо плівочку.
Дивіться, яка краса.
Ви тільки погляньте, яка краса! А смак просто неперевершений. Друзі, готуйте, ви не пошкодуєте.